Про затвердження програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку Броварського району на 2014 рік. На трибуні Анашко Олександр Володимирович. Я знову ж таки оголошую і пропозицію депутатів. Всі комісії ця програма пройшла, заслуховували. Є необхідність слухати? До проєкту рішення у депутатів є зауваження, зміни, доповнення? Нема. Ставлю від комісії. Від комісії, Олександр Костянтинович.
На комісії дане питання розглянуто
Да на всіх комісіях воно розглянуто, да. А це основна.
повністю. Висновок комісії позитивний, просьба депутатів підтримати. Повно.
Ставлю на голосування проєкт рішення по пункту номер 4 про затвердження програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку Броварського району на 2014 рік. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про затвердження плану роботи районної ради на 2014 рік. План роботи у вас на руках є. На комісіях на всіх слухали план роботи. До проєкту рішення від комісії Юрій Іванович. До проєкту рішення є зауваження, зміни, доповнення? Ставлю на голосування проєкт рішення. Хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступне питання про стан боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Броварського району. Доповідає заступник начальника міліції Хартанович Руслан Аркадійович, начальник міліції в Києві на нараді.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується розглянути питання щодо стану злочинності та профілактики правопорушень і стану охорони громадського порядку на території Броварського району. Аналітичні відомості надані і відповідно знаходяться в проєкті рішення. Якщо є питання, готові обсудити.
Ви коротко скажіть, яка обстановка?
Анатолій Володимирович. Анатолій Володимирович.
Щас, я питання задав, чесно.
Коротко, За 11 місяців на території Броварського району зареєстровано до журналу єдиного обліку повідомлень про злочини чи про кримінальне правопорушення 5683. Із них внесено до єдиного реєстру з ознаками кримінальних правопорушень 1861 повідомлення. Із них розглянуто, притягнуто до адмінвідповідальності 497 осіб, повідомлено про підозру 205 особам, закінчено проваджень 1633. Фактів внесення інформації в ЄРДР з порушенням термінів понад 24 години не допущено. Броварською міжрайонною прокуратурою при перевірці законності прийнятих рішень виявлено 10 порушень обліково-реєстраційної дисципліни. З цього приводу притягнуто до дисциплінарної відповідальності 3 працівники міліції, 2 слідчих і 1 працівник чергової частини. З початку року знаходилось у провадженні 6450 кримінальних правопорушень. Навантаження одного слідчого складає 174 кримінальних проваджень, по області 146. У звітному періоді зареєстровано 5451 кримінальне правопорушення. Без врахування закритих 1776 кримінальних проваджень або більше на 141% від повідомлень в минулому році. Особи встановлені за 740 кримінальних правопорушень, що складає 31,8%. Обласний показник складає 32%. З числа зареєстрованих у звітному періоді 613. Сума вага складає 34%, 34,5, область 34%. Кількість кримінальних правопорушень, в яких особам повідомлено про підозру, в порівнянні з аналогічним періодом.
Руслан Аркадійович, дійсно поступили пропозиції, можливо, запитання.
Да.
Да, Василь Іванович.
Я хотів, ну ви ж не дали мені сказати, як завжди не даєте сказати слово.
Ну, я маю право теж задавати питання. Я задав питання.
Я як член цієї комісії, ми вивчили досконально питання, виїхали на місце і на пропозицію від членів комісії, чи є там люди у тимчасовому утриманні, так сказати, можливі з Майдана, то таких людей не виявлено. Там тільки за кримінальні справи сидять. Тому запитань немає, я хотів просто скоротити це все, бо ми вже і так три питання годину. Через пресу, через ваші пропозиції.
Ваше зауваження прийнято до відома. Ще запитання є, депутат Книжик?
Протягом 11 місяців цього року прокотилася ціла низка крадіжок особистого майна, і, зокрема, у селі Зазим'я. Скажіть, будь ласка, якісь результати розслідування є, чи поки що це все знаходиться в стадії?
Згідно аналізу стану злочинності, в тому числі по крадіжках особистого майна, то такі повідомлення найбільше складають, ну, вражено стан злочинності на території Броварського району. З цього приводу в рамках кримінальних проваджень проводяться всі можливі заходи з метою встановлення таких осіб і притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо брати по статистиці зараз по крадіжкам.
Ну давайте, я вибачаюсь, ми тут всі сидячі депутати з різних політичних сил були на всіх комісіях і всі питання розглядали. Якщо хтось один не був, то, будь ласка, візьміть інформацію, вона відкрита, почитайте. Можете окремо зробити запит депутатський, вам дадуть відповідь правоохоронні органи для того, щоб не забирати час. Можна і так зробити, раді Бога.
Да, але сесія треба, щоб
Ще запитання є?
Нема.
питання.
Нема. Від комісії Юрій Іванович.
Шановні колеги, комісія розглядала доволі довго це питання і пропонує підтримати запропонований проект рішення.
До проекту рішення зміни, доповнення, зауваження? Нема. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Олександр Михайлович. Наступне питання про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на території Броварського району, інформацію Броварського міжрайонного прокурора. Гарник Микола Васильович.
Шановні депутати, гості присутні, я не буду затримувати ваш дорогоцінний час. У вас на руках знаходиться інформація, там все розписано на багато сторінок. Одне лише скажу, що ви в ній не знайшли порівняння і його не може бути, тому що з 20 листопада минулого року діє новий кримінально-процесуальний кодекс, тому і зрівнювати цифри, ті, які були, скажімо, 2012 року, 2013 року, немає смисла, бо зовсім по-іншому йде трактовка тих чи інших кримінальних правопорушень. Тому я більше не буду затримувати ваш час. Якщо до мене є запитання, будь ласка.
Є запитання до Миколи Васильовича? Нема. Так, від комісії Юрій Іванович.
Ну, значить, ми на комісії я ознайомлював депутатів з інформацією про стан законності Від комісії надійшла пропозиція підтримати запропонований проект рішення.
До проекту рішення депутатів є зауваження змін? Нема. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно.